Україна не має шансів залишитися такою, якою була раніше. Адже якщо не вирішувати житлову проблему наших людей, ми їх просто не повернемо. У цьому абсолютно переконана очільниця Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. Про те, як відбудовувати нашу країну, як отримати виплати за зруйноване житло і яка зараз пріоритетність цих виплат. Давайте послухаємо далі.
На сьогодні ми бачимо п'ятсот тридцять п'ять тисяч інформаційних повідомлень від людей з різних куточків України. А лідер за кількістю таких інформаційних повідомлень – це Донецька область, на другому місці Харківська область і на третьому місці Київська. А зараз у нас є така велика база, ми її можемо там проаналізувати для того, щоб робити відповідні прогнози і по виплатам, і взагалі там по плануванню там капітальних ремонтів чи поточних ремонтів. А тому, перш за все, внесли майно до реєстру речових прав, і якщо пошкоджене чи зруйноване, зайшли в Дію. Дуже просто. Ми можемо зараз там з вами відкрити телефон, знайти там програму «Є відновлення», і там зразу, якщо там ваше майно внесено до реєстру, воно підтягує вже всю цю інформацію. Якщо там ваша дія там не бачить, ви, є опція, що можна внести без цього державного реєстру. Але пам'ятаємо, що коли буде процес компенсації, без внесення до реєстру речових прав самої компенсації не буде.
Про тих людей, які самостійно відновили своє житло, в них є всі чеки, всі підтвердження, хто, як, де, коли, на що витратив, вони подають заявку в Дію і знову ж таки зможуть подати.
З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року почне працювати ця програма. Зараз ми рекомендуємо збирати чеки, реєструвати своє майно в реєстрі речових прав, готуватися до таких виплат. Кабінет міністрів України готує відповідну постанову, Мінцифра робить відповідну технічну частину. Закон ми прийняли, і з першого січня такі люди будуть отримувати. А
Це також двісті тисяч, мова також про двісті тисяч, чи там поки не...
А, я думаю, що там буде зняте це обмеження. І людина а, дуже розстроювалась, тому що вона нічого не отримувала, в неї пошкоджень більше, ніж на двісті тисяч, а, а їй комісія відмовляє, тому що, ну, тому що це ж і сума начебто не попадає, і людина і без грошей, і з такими пошкодженнями. Всю статистику ми все це бачимо. І другий раз комісії не потрібно буде приходити, тому що вони ж вже в цієї людини були, все зафіксували, і буде набагато простіше ці гроші отримати.
У нас є ідеальний часовий проміжок, це три дні. А зараз ми бачимо, що банки, коли обробляють там час на обробку, десь там щось, ну якісь там технічні історії, шість-сім днів. Те, що ми бачимо такий середній, ну, тиждень, тиждень на те, щоб, щоб отримати гроші.
Ну, це швидко.
У нас немає нарікань на те, що гроші якось довго чи довго йдуть. У нас ми зараз отримуємо якісь нарікання, що ми не передбачили механізм, як поскаржитись на роботу комісії. І я думаю, що ми зараз, ну, там попрацюємо, або як оскаржити, або як, ну, да, тому що люди інколи, коли вони зіткнулися з якоюсь несправедливістю, а вони, вони не знають, а до кого їм іти, ну, до кого бігти, до журналістів, до міністерства, до мера, до нотаріуса.
Ну, це, до речі, так. Це.
Ну, тобто повинна бути якась така червона кнопка, там СОС, допоможіть мені, ми там обов'язково там повинні якось там допомогти. А наприкінці двадцять другого року ми створили фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. І до цього фонду надійшли перші гроші. Це були гроші арештованих банків російських, які працювали на території України, і сімнадцять мільярдів зайшло від російського Сбербанку. А на сьогодні ми бачимо, звичайно, в цей фонд потім направлялися гроші, там і прибуток Національного банку. І на сьогодні те, те, чого ми боялися, тобто всі заявки, які подали люди, вони зараз задовільнені. Звичайно, якщо там одночасно там, станом там, умовно на перше січня задовільнити оцей весь там шалений попит, я впевнена, що повинно вистачити грошей.